Всім привіт! Сьогодні неділя, річка Десенка, і вона майже вся во льду. Ось тільки місце, де можна покидати спінінг. А тут, бачите, корочкою покрилося все. Напевно, поїду я на інше місце, подивлюсь. Ну, а на зворотньому путі переїду сюди, ще тут спробую. Так що погнали у Лаврівку. Річка во льду. Ну, Буг, слава Богу, не во льду. Це вже радує, вон люди ловлять. Так що будемо пробувати і ми. Бачите, ще іній в тіньочку лежить. Ну що, перший закид. Ловись риба велика та маленька.
Грузик в мене сім грамів. Селекторська приманочка. Казали хлопці, що працює вона. Зараз випробуємо. Дивіться, під тим берегом ще шуга стоїть. Зараз я закину. Ось упала і не тоне. Во. Зараз, до речі, он, бачите, по льду пригає мандула. Зараз, до речі, без двадцяти десять. А льодок ще стоїть. Тому майте на увазі це. Тільки хотів спитати, клює чи ні. Добрий день. Що, ушов? Блін, обідно.
Великий такі на три.
Десь три кіла був? Зрозумів.
Я все рівно відпустив то. То так, раді азарту.
Це на який? На зелененький, да? Це перша покльовка? Друга? То я щось кидаю, в мене щось поки нічого нема. До речі, то хлопець спіймав не судачка, а сома. Взяв його за жабри, але якось не втримав і він ушов. Ну, каже, що трьошка була. І каже, до речі, що півгодини тому тут хлопець взяв судака на три кілограма. На силікон, на такий фіолетовий. Так що риба в Бугу ще є, приїжджайте, не сидіть вдома. Качки он під тією стороною плавають. Краса. Ну, треба шукати свою рибу.
Дивіться, під берегом ще льод стоїть, бачите? Але пробивається вже. Біля сказки машин стоїть штук сім. Свято место пусто не бывает. Ось люди на той стороні відпочивають. Удочки закинуті, колокольчики стоять. То вони, напевно, ловлять судака на живця. В цих місцях він ловиться. Міста дуже красиві. Будемо пробувати ще тут. Дівчина зачепила щось. Щось гне палку. О, вітаю! Це сомік.
Угу.
Знов я зачепила його місяця.
Ну, оце ви рибачка. Молодець.
Це вже другий день підряд.
На білий силікошик, да?
Ну, да.
Такий десь півтораха.
Ганюсик, да?
Перший мій сон.
Ну. Давай, сфоткай.
Е.
Да. Молодці. Так що, друзі, риба є в Бугу. Це вже другий сомік за сьогодні люди зловили, що я побачив. І одного сказали, піймали, випустили. Но того я не бачив. На сьогодні дякую Південному Бугу. В мене щось не склалось. Жодної покльовки я не побачив. Але, як бачили, соміків люди ловили такі два-три кіла. Кажуть, що судачки теж були. Тому треба приїжджати і пробувати. Ну, а в мене ще є час, то я з'їжджу, спробую все-таки на десенки. Може, щупачка зачеплю. Ловив я сьогодні на Бугу десь е- з півдесятого до часу дня. Люди кажуть, що клює і після трьох. Так що приїжджайте, не сидіть вдома. Не перемикайтесь, ще виїду на Десенку. Подивлюсь, що там. Добрий день.
Добре.
Ну що воно?
Клює.
Крупняк?
Да, он відрі.
Що-що?
Он відрі подивись.
Ага, да. Є трошки. То люди там сидять. У дедушки селедочка, стебелечек такий до півладоні. Да. А річка, як бачите, не розмерзла ще. Це вже півдругого дня. Біля моста он тільки свободна водичка і усьо.
А так он, бачите, вже скоро жерлиці можна приходити ставити. Ну що, на цій ноті тоді і закінчую я сьогоднішню рибалку. Кому це відео було корисним, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. До нових зустрічей на каналі Глазами ТуриСта. Все, друзі, всім па-па. Рибалка на Десенке не состоялась.